Того, що череп ділиться на два відділи – мозковий і лицевий. Мозковий відділ утворює черепну коробку для головного мозку. В черепній коробці є основа, тобто та частина черепа, що лежить знизу. Ось. І склепіння, та частина черепа, що накриває мозок зверху. Склепіння. Ось основа буває зовнішньою. Ось зовнішня основа торкається моєї руки. І внутрішньою. Внутрішньою, на внутрішній основі лежить мозок. На внутрішній основі виділяють три черепні ями – передню, середню і задню. Тепер детальніше про кожну з них. Передня черепна яма. В ній лежать великі, е, лобні частки великих півкуль головного мозку. Лобні частки великих півкуль головного мозку. Передня черепна яма нюховими отворами, ось цими отворами, з'єднана з носовою порожниною. Середня черепна яма. В ній лежать вискові частки, вискові частки великих півкуль головного мозку і залоза внутрішньої секреції гіпофіз. Середня черепна яма з зоровими отворами і верхньоорбітальними щілинами з'єднана з орбітальною ямою. А остистим, овальним і новим для вас, ви вперше чуєте, рваним отвором, ось він, збоку від спинки турецького сідла, рваний отвір, з'єднується, як бачите, з зовнішньою основою. От, олівець ви бачите через цей отвір. Рваний отвір, овальний отвір, ну і малюсенький остистий. З'єднується з зовнішньою основою. Я ж вийшов через цей отвір на зовнішню основу. Задня черепна яма.
Тут лежить стовбур головного мозку і мозочок. Великим потиличним отвором, а також яремними отворами. Ось вони, нові для вас яремні отвори. Ви вчили яремну вирізку потиличній кістці.
І відросток. Ще були відростки.
Так? Так от, як приєднати до потиличної кістки вискову кістку, то зразу там, де була вирізка, утвориться отвір яремний. Це щоб ви орієнтувалися. Значить, яремними отворами і каналами під'язикових нервів. Значить, задня черепна яма з'єднана з зовнішньою основою. Спинка турецького сідла разом з основною частиною потиличної кістки утворюють схил.
Разом з чим?
Спинка турецького сідла разом з основною частиною потиличної кістки утворюють схил. На схилі лежить стовбур головного мозку.
Днем.
На схилі лежить стовбур головного мозку. Так, а тепер підкажіть мені, що тут одломано?
Виличний відросток, ні?
Виличний відросток вискової кістки, правильно.
Величний відросток, да.
Так, значить, вважаємо, що він не відломаний. Хто не може уявити, то дивіться на той череп, там ціле. Так? Значить, виличний відросток вискової кістки разом з висковим відростком виличної кістки, оце, утворюють виличну дугу. Вилична дуга відділяє вискову яму, заповнену висковим м'язом, від підвискової ями, заповненої власне жувальним м'язом.
Яка відділяє.
Вискову яму,
Я тебе моду дать, перепишешь. Угу.
заповнену висковим м'язом, від підвискової ями, заповненої власне жувальним м'язом. Гілка нижньої щелепи разом з своїми вінцевим і суглобовим відростками відділяє вискову і підвискову ями від крилопіднебінної. Ось оце крилопіднебінна яма, заповненої крилоподібними м'язами.
Там їх два: медіальний і латеральний крилоподібні м'язи.
А піднебінний який?
Крилопіднебінна яма заповнена крилоподібними м'язами. Ця яма нижньоорбітальною щілиною, ви цей термін вперше чуєте, ось вона, нижньоорбітальною щілиною з'єднана із орбітальною ямкою. До цього ви чули тільки верхню орбітальну щілину ось тут. А це ще й нижня, виявляється, є. Так, ну ось поки все. Так, дивимось. Горизонтальні пластинки піднебінних кісток. Це горизонтальні пластинки піднебінних кісток і піднебінні відростки верхніх щелеп. Оце піднебінні відростки верхніх щелеп разом утворюють тверде підборіддя, е, піднебіння, вибачте, тверде піднебіння. Різакові борозни верхніх щелеп разом утворюють різаковий канал. Ось в ньому олівець. Різакові борозни верхніх щелеп разом утворюють різаковий канал. Далі. Носові вирізки верхніх щелеп разом утворюють грушеподібний отвір. Грушеподібний отвір. Орбітальна, орбітальна ямка утворена слізною кісткою, слізною кісткою лицевого черепа, орбітальною пластинкою гратчатої кістки, уже мозкового черепа, орбітальною пластинкою гратчатої кістки. Оце.
Я як чую.
Орбітальною поверхнею, орбітальною поверхнею орбітальної частини лобної кістки, орбітальною поверхнею великого крила основної кістки, оце, орбітальною поверхнею виличної кістки і орбітальною поверхнею тіла верхньої щелепи. Орбітальною поверхнею тіла верхньої щелепи. От така орбітальна ямка.
Посмотри сюда.
Тут развернись.
Спил, ну тихо, спинка турецького сідла разом з основою з основною
З основною частиною
Частиною Справляйся.
частиною потиличної
потиличної
Молодец.
кістки утворює схил,
кістки утворює схил,
А я типа,
на якому лежить
лежить стовбур
скажи,
стовбур головного
головного
я
мозку.
мозку.
преподаватель.